Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. двадцятитрьохрічна Серафима Думітру обіймає посаду головної державної інспекторки у Чернівецькій митниці. Дівчина є прихожанкою У П Ц М П. На фотографіях Серафима позує з брендовими аксесуарами, а її супутником на більшості знімків є чорний Мерседес Є-класу. Просто у мене немає нічого свого, я живу з батьками, автівку не декларую, бо вона зареєстрована не на мене. Купувала її у брата, може, п'ять місяців тому, а він у людини з Івано-Франківська. Вона досі зареєстрована на неї. Перереєструвати збираюся, але поки що немає часу, розповідає вона у коментарі журналістам Слідства інфо. Серафима каже журналістам, що всі брендові речі на знімках насправді не брендові, а прості підробки. Це все копія, це дермантин, це калинівський ринок. Розмір своєї заробітної плати Серафима одразу пригадати теж не може, пояснює просто. Мовляв, працює нещодавно, виписує все на листочку. Окрім лакшері життя у соцмережах, дівчина публікує спільні фото з батьком Лоріном Думітру або ж протоієреєм У П Ц М П Павлом. На просторах інтернету можна натрапити на анкети Серафими на декількох іноземних сайтах знайомств. Серафима каже, що таким чином заробила тисячу гривень. Два місяці назад мені за це дали тисячу гривень. Я заправила машину і все.